Вітаю глядачів каналу Плаття-терапія. Сьогодні буде коротке відео та змістовне стосовно ось таких штанців карго. Це штани, де на боковий шов пришивається кишеня. Вона може бути як з клапаном, так і без. В мене ось такий комплектик, який складається із світшоту на хутрі, із великою кишенею, і по боках ще є ось така цікава фурнітура, яка я придумала, яка затягується, і завдяки цьому світшот можна робити вищим або нижчим. З іншої сторони кишеня без фурнітури, є відстрочка шва. Враховуйте, що мій манекен, він без ніг, і тут ще є купа в нього ось різних таких, бачите, штучок для того, щоб він тримався. Тому, звичайно, що ні, в штанів ноги не криві, просто що манекен такий, так? Штани з високою посадкою, як завжди, і ще є відстрочка. Так, і ось покажу на попі теж. Високі. І далі відео я покажу вам трішечки, трішечки робочого процесу, щоб ви також для себе змогли шити ось такі штани. Значить, стосовно ж світшоту, це у нас цільний крій з високою горловиною, як гольф, і звичайна кишеня кенгуру. Всі підсказки по урокам ви знайдете в описі під цим відео. Бажаю вам всім приємного перегляду та не забувайте залишати ваші коментарі та вподобайки під цим відео. Привіт, шановні гості, дорога родина! В цей день осінній я вам сьогодні хочу показати, як же вам пошити брючки карго. Отже, що для цього потрібно? Потрібно знайти базову основу, безкоштовна викрійка, яка є давним-давно на каналі, базова основа брюк, так? І вам потрібно зшити ось цей середній шов. Шов ми зшиваємо з відстрочкою. Що таке відстрочка? Це ми прокладаємо пряму строчку, тим самим закріпивши оверлочний, або якщо немає оверлоку, не оверлочний шов. Так? Це зрозуміло. Далі, для того, щоб пошити брюки карго, а вони в нас з кишенями, нам, звісно, потрібні кишені. Ми готуємо абсолютно симетричні, тобто дві однакові кишені. Вони можуть бути як з клапаном, так і без. Отже, підготували кишені, що в нас тут? Відстрочка зверху, загорнули всередину ось таким конвертиком, і я додатково проклеюю ще клеєвою паутинкою. Зараз її здеру, в мене залишиться клей для фіксації. Як ми фіксуємо кишені карго? Отже, ми фіксуємо кишеню, Це рекомендація. Ви можете також притулити якось по-іншому. Бажано взяти по передньому шву. Дивіться, ось передній шов, опуститися на сім сантиметрів і ось чітко посередині ми ось так от фіксуємо кишеню на одній штанині та на іншій. Після фіксації ми її пришиваємо. Пришиваємо раз і фіксуємо отут обов'язково. Вхід в кишеню обов'язково фіксуємо. І зараз буде маленька підсказка, як же нам симетрично, щоб нічого не прораховувати на одній і на іншій штанині, як же симетрично розмістити та приклеїти кишені. Фокус-покус для вас. Отже, вибираєте першу кишеню і розміщуєте її симетрично. Симетрична відстань від оцього бокового шва. І за допомогою праски, оскільки там є клей, ось по контуру, за допомогою праски я фіксую. Так, ось вам все видно. Тепер, для того, щоб нам повністю однаково розмістити кишені, ми беремо іншу її подружку пару і ось так викладаємо зверху. Так, отак, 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 отак викладаємо зверху. І тепер зверху ми кладемо іншу штанину. Тепер пропрасовуємо, так, гарно, гарно, гарно все пропрасували. І таким чином ми з вами отримали абсолютну симетрію. Тепер нам залишається пришити по контуру обидві кишені. Після цього ми зшиваємо оцей шов внутрішній штанин та зшиваємо штани докупи. Також не забувайте, що на каналі є повністю відео по тому, як зробити ось такий пояс. Він може бути частиною як сукні, так і штанів. І посилання на ці всі відео ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, не забувайте, що ваші вподобайки, вони дуже важливі. Не забувайте писати коментарі. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!